Привіт! Мене звати Іра. Я вітаю вас на в'язальному каналі. Це моє перше відео, і я вважаю доречним познайомити вас зі своїми роботами. Останнім часом я в'яжу дуже багато шкарпеток. Ось ці Alize Comfort. Простенькі шкарпетки, п'яточка куточком, лопаткою мисочок. Тут така цікава резиночка зі схрещених петельок. Багато також я в'яжу жакардом. Мені подобається жакард. В'язати цікаво. Ось така парочка, це маленький розмір, є в мене в наявності. Оця парочка зв'язана геть з різних таких малесеньких клубочків, які в мене залишалися, по 10-15 грам, теж пішли в діло. Мені подобаються. Тут фабричний мисочок, п'яточка бумеранг, резиночка 2х2. Ці шкарпетки зв'язані хеліксом. Хелікс зі знятими петлями. П'яточка французька, клин підйомчику на підошві і теж фабричний мисочок. Такі ось гарненькі, красиві, я називаю їх снігурки. Тут п'яточка стронг, скрещена резиночка, фабричний мисок. Біленька ниточка, вона така блищить, камера не передає, але шкарпетки дуже гарні. Ці шкарпеточки я в'язала на Хеллоуін. Коричнева пряжа – це Drops Nord, чорна Alize Comfort. Французька п'яточка, фабричний мисок. Такі теж дуже цікаві шкарпетки, <clears throat> грибочки. П'яточка бумеранг, резиночка 1х1, мисок стрічковий. Звичайні такі шкарпетки. Це теж Alize Comfort. Рожева, коричнева, номери не пам'ятаю. <clears throat> Такі ось рожеві мопсики, теж Alize Comfort. П'яточка, стрічковий мисок, все як завжди. Але на ніжки вони дуже цікаво виглядають, дуже гарні, мені подобаються. Далі нещодавно у нас з'явилася така товстушка від Alize Wool Time. Звичайно, я її теж спробувала. Тут цікава п'яточка, схожа на стронг, але трошки модифікована, вона таким куточком. Дуже зручно сидить на ніжці. Ці шкарпетки зв'язані хеліксом. І тут я зробила дуже цікаву таку детальку, вишивку на одному носочку. Ось така бабка. Дуже їх люблю, дуже мені подобаються. Гарненькі такі. Це шкарпеточки з кауні. Зовсім не носочна пряжа, але вони тепленькі. І дуже тут гарні такі переходи, неймовірно теплі. Ще в мене є ось така велика стопочка ажурні носочки. Ажурні я теж дуже люблю в'язати, їх в'язати цікаво. Це візерунок називається французьке кружево. Вирішила його спробувати, сподобалось. Французька п'яточка, стрічковий мисочок. Ось така цікава конструкція з кольорів. Тут різні переходи від коричневого до малинового. Теж французька п'яточка, стрічковий мисок. Сам паголинок цікаво зв'язаний. Тут такі ось цікаві візерунки різні. Цю пряжу я фарбувала сама. Звичайна Alize Comfort, пофарбована мною. Ось такі шкарпеточки різнокольорові. Я дуже люблю різнокольорові шкарпетки. Ношу їх завжди з задоволенням. Тут по шкарпеточці з зовнішньої сторони йде такий цікавий малюнок, листочки. А з іншої сторони просто резиночка нерегулярна, п'яточка стронг.
Вони зручні на ніжки, дуже гарно сидять, красиво і зручно. На цій зеленій також листочки, ось такі гарні. Це пряжа від Drops Nord. Вони неймовірно теплі, тому що в складі є альпака. Подобаються мені теж. І така ж сама парочка, але зв'язана з опалом. Тут такий самий малюнок, такий самий, такі самі листочки. Але я вирішила ці шкарпетки повторити в неоновому кольорі. Дуже мені <clears throat> захотілося їх в такому кольорі бачити. Далі ще в мене є от така парочка. Їх погано видно в такому вигляді, але на ніжки вони надзвичайно гарно виглядають. Такий ось малюнок. Вони низенькі, зручно одягати в будь-яке взуття, зручно ходити по кімнаті. Ще одні такі яскраві красунчики – це Alize Comfort. Сині також були з комфортом. Тут п'яточка Strong. Іде так далеко, аж на пів шкарпеточки, стрічковий мисок, схрещена резиночка. В ажурах мені подобається, коли малюнок починається зі схрещеної резиночки. Також в'язала такі малесенькі, це із залишків Alize Comfort. І залишки тут буквально по 2-3 грами різних кольорів. Такі малесенькі теж в мене є. Ще в мене є невелика купка шкарпеток, які я в'яжу для ЗСУ. Зараз вже немає в них такої гострої необхідності, як взимку, але я все одно в'яжу. Я дуже сподіваюся на нашу перемогу до холодів. І ці шкарпетки все одно підуть на благодійність, можливо, для людей похилого віку. В нашому місті є такі заклади, і шкарпетки будуть використані за призначенням. Це така парочка, знайомий такий колір, це Alize Comfort. В'язала їх нерегулярною резиночкою, 6 лицьових, 2 виворотні. Знайома вже п'яточка куточок. Я її часто використовую в чоловічих моделях, вона дуже зручна. Мисочок стрічковий.
Ця парочка зв'язана лінивим жакардом. Alize Comfort. Дуже люблю оцей колір графіт для чоловічих шкарпеток. Мисочок фабричний, резиночка 2х2. Ну, це такі патріотичні. Цю парочку я в'язала з бобінної носочної пряжі. Мені не сподобались. Я не знаю, як вони будуть носитись. Взяла їх так протестити. Не впевнена, що вони підуть до наших хлопців. Можливо, спочатку я віддам їх комусь із домашніх. Ну, просто щоб дізнатися, що за пряжа. Поки в'язала, вона мені не сподобалась. Ці також з цієї самої пряжі, тільки тут я в'язала вже від миска, щоб вив'язати все, що в мене залишилось. П'яточка французька, тут така висока нерегулярна резиночка. Ну, і наші кольори. Ці шкарпетки з Alize Artisan. Але я додала сюди ниточку камелоту, тоненького мохерчику, тому що сама ниточка чомусь мені здалась дуже тоненькою. Розмір великий, 45-й, куточком п'яточка, стрічковий мисок. Це такі шкарпетки велетні. Це розмір 46-47. Це теж Alize Comfort. Цікавий малюнок. Ось такий він спускається аж на п'яточку. П'яточка французька, гарний такий клин підйому. На повну ніжку я в'язала. Вони дуже, дуже, як би сказати, потрібні були на фронт. Загалом то 43-й, 42-й, 44-й були такі актуальні розміри, але такі великі теж були потрібні. Це шкарпеточки із залишків.
Але теж підійдуть, я думаю, будуть гріти чиїсь ніжки. Тут така колаборація резиночки 3 на 3, 1 на 1, потім знову 3 на 3, п'яточка бумеранг, мисок фабричний. Резиночкою шкарпеточки дуже гарно сидять на ніжках і підходять на різні типи ніжок. І ось така остання парочка, яку я вам покажу, це такі яскраві, зв'язані хеліксом з залишків різнокольорових Alize Comfort. Але теж, я думаю, будуть використані за призначенням. <clears throat> Це все, що в мене є на сьогодні зі шкарпеток, але я в'яжу далі. Маю надію, що вам було цікаво. До нових зустрічей!